Так, свято наближається, водка окончається. Зараз ми будемо говорити про дуже смішне, про те, що відбувається на болотах через те, що убили їхнього генерала, уже навіть забула, як його звати. Ну, вам зараз все-все нагадають. Отого генерала, який розповідав про бойових комарів, що знешкоджують російських військових. І один такий бойовий комарик долетів до його голови і розтовкмачив його головешку. І зараз на Росії дуже багато про це новин. І я подивилася, хотіла зробити якусь температуру по палаті, зняти. І коли я це подивилася, я зрозуміла, що це дуже смішно, і ми можемо разом з вами просто погоготіти над тим, що там відбувається, і також поставити собі на заміточку деякі способи, яким намагаються дискредитувати Україну і посилити якусь зневіру, тому що в цьому напрямку вони теж дуже активно працюють. Особливо, звичайно, мене завжди цікавлять ліберальні медіа, тому що з державними, які прямолінійно працюють проти України, все ясно. У них найсмішніше можна тільки дивитися, як вони ниють, у них ніякого Нового года, Соловйов ридає. Але то таке, давайте ж дивитися і давайте ж досліджувати, що у них там відбувається. Ну, наприклад.
В Москве взорвали генерала, водка резко подорожает. Повесился бывший муж Анны Седоковой. Всем привет, это новости на Ходорковский live. Ставьте лайки, подписывайтесь, мы начинаем.
Я прям, от ви знаєте, зразу захотіла поставити лайк після цього набору новин. Генерал, э, генерала убили, муж Анны Седоковой повесился, водка дорожает. І ви знаєте, я можу сказати, багато причин, чому дорожає водка. В принципі, відповідь на це запитання стає очевидною, коли ти дивишся <laughs> відео, в яких бачиш скорботу за генералом. Водка заканчивается з такими темпами, мені здається.
Генерал Кирилов – это, наверное, один из главных экспертов по э, применению Украиной запрещенных э, методов ведения войны. Именно в то, что касалось использования химического вооружения, вот на Донецком, Харьковском, Херсонском направлениях. Вы на самом деле огорошили вот этим сообщением.
Ви розумієте, наскільки водка заканчивається, якщо її такими темпами, такими масштабами пить, що настільки запухли їбала. Ну, і ще раз.
Генерал Кирилов – это, наверное, один из главных экспертов.
Ви розумієте, неочікувано, не очікував, не очікував, що доведеться йти в кадр, але доводиться, тому що, тому що боль, всі страждають. А чого страждають? Тому що...
Атаки на военных, оборонщиков и пропагандистов украинские диверсанты проводят регулярно. Буквально пять дней назад в Подмосковье был убит инженер, разработчик российских крылатых ракет Х шестьдесят девять Михаил Шацкий. В октябре застрелили замкомандира Центра подготовки сил спецопераций Никиту Клинкова. Летом в Москве взорвали внедорожник, принадлежащий офицеру ГРУ. В двадцать третьем году в Краснодаре был убит бывший командир подлодки «Краснодар» Станислав Ржицкий. В конце прошлого года в Подмосковье убили бывшего украинского депутата Илью Киву, который поддерживал российский режим. Этот список можно продолжать.
Этот список нужно продолжать. І ви знаєте, що мене дуже тішить, так це те, що до певного моменту часу заочні засудження з боку України військових воєнних злочинців Росії, вони не мали того потрібного інформаційного ефекту, який мали б мати. І зараз, після того, як заочно було засуджено цього генерала Кірілова, а на наступний день його стратили, всіх, кого заочно засуджують в Україні, їм буде не так весело жити своє життя далі, тому що ти не знаєш, а що там, а будуть ли продовжувати список, і ким, хто слідущий. І по них це дуже видно. У Соловйова ні Нового года, ні Рождества, никакого настроения.
И ничто не предвещает ни Нового года, ни Рождества, ни праздников.
Ну як же? Ну я не знаю, по-моєму, свято очевидно, але Соловйов ниє.
Есть одна реальность, в которой все говорят, что ну вы что, нужен мир, и иначе нельзя, без мира никуда. А с другой стороны, ты смотришь и говоришь, а кому он нужен? <laughs> Ну, та же администрация президента США накачивает оружием Украину, как будто последний день Помпеи. То есть просто все, что у них есть, максимально. Параллельно испытывают гиперзвуковые ракеты, готовятся к войне. Притом им осталось-то несколько дней. И все равно все туда, в топку, в печку. Уже не случайно же многие в сети говорят, что ну вот, не за горами рождественская попытка наступления украинцев. И поэтому не хочется повторения курской трагедии, поэтому хочется, чтобы смотреть заранее, отследить. Поэтому надо держать ухо востро.
Ви знаєте, я в минулому етері, який от на рагулях тільки що закінчила, показувала, як, яка велика Росія. Нам Карасьов розповідав.
А во-вторых, э, средства противовоздушной, противоракетной обороны у России намного лучше, чем у Британии, чем у Франции, чем в Германии и так далее. Это тоже надо учитывать.
Там дуже багато всього. У Росії три тисячі танків, полтори тисячі самольотів, а в Америці тільки чотирнадцять тисяч трансгендерів. І все. І от, знаєте, з одного боку дивишся Карасьова, ну, велика Росія, а дивишся Соловйова, щось він такий грустненький, щось він такий грустненький, ниє і погрожує.
При этом вы на полном серьезе обсуждаете, как вы будете европейские войска вводить, но не как НАТО, чтобы НАТО не отвечало, а каждый отдельно. Ну, вам что, цитировать классиков девятнадцатого века? В переводе на нынешнюю литературную речь сказано наследником великой литературной традиции депутатом Толстым: мы вас всех убьем.
І так весело він це говорить, і так видно, що людина вірить в те, що він говорить. І от гарний настрій. Ну, має ж бути гарний настрій, ти ж збираєшся всіх убити, це ж ваша національна культура. Але ні, щось грустненьке, щось грустненьке. Ну і одна спільна риса, яка з'явилася як в етерах всіх пропагандистів, так і в етерах лібералів, подекуди проскакувала, переважно проскакувала. Ця спільна риса була у тому, що все ж таки це війна Америки, війна Європи проти Росії, в жодному разі це не Україна. І під сумнів багато де було поставлено те, що це Україна може організувати таку акцію. Да ви що? У нас війна Європи з Росією.
И этой войне не два года и не три года. Это многовековая война Европы с Россией.
Більш сумний йобич був, ніж у Соловйова, хіба що у Латиніної. Латиніна просто плакала.
Но мне кажется, что убийство генерала Кириллова открывает дорогу в ад.
Ти що, серйозно? А я думала, що дорога в ад уже давно відкрита і що це, в принципі, національна ідея Російської Федерації. Ну, якщо говорити про дорогу в ад і про те, що як, як посольство ада на землі перетворює землю на ад. Да? Ну, давайте, ну, типу, серйозно? Убійство русского генерала перетворює все на ад, а руська армія під проводом тих генералів не перетворює? Що відбувається? Що з Латиніною? Чого вона плаче? Не бачу причин переживати. Ну, типу, якби Україна підірвала цього генерала так, щоб хоча б один квартал в Москві виглядав отак, то я би ще зрозуміла. А тут просто підірвали, і там навіть самокат не дуже постраждав. Ну, серйозно. Я в сюжеті в одному почула фразу про те, що
По данным следствия, взрывное устройство было заложено в самокат, стоявший рядом с подъездом дома. Самокат почти не пострадал.
<laughs> найголовніше, що самокат почти не пострадав. А Латиніна щось ниє, що це ад. Ну, який же ж ад?
Но мне кажется, что убийство генерала Кириллова открывает дорогу в ад.
І от вони сидять з Білковським і грустять. Ви можете подивитися на обличчя Латиніної в цей момент, і їй страшно, очевидно, тому що зрозуміло, що цілями спецслужб України можуть бути хто завгодно, як пропагандисти помітні. Ну, типу, треба помітні фігури, символічні, і страшно стає, бо ще ж ми ж не знаємо, з ким ідеї перетинається Юлія Латиніна, і вона боїться не стільки, можливо, за себе, а за те, що вона буде знаходитися з кимось, на кого буде нападати черговий самокат, і от вона ридає. А паралельно Білковський розповідає, який хороший чоловік був Кирилов. І вообще даже не коррупціонер.
Во всяком случае, теперь мы знаем, что генерал Кириллов, видимо, не был коррупционером, потому что жил он очень скромно, в простом доме на Рязанском проспекте, я сам жил в юности недалеко оттуда, поэтому я знаю, что это Один из самых таких непрестижных районов города Москвы на юго-востоке. В то время как сегодня еще были слухи о том, что бомба подложена под автомобиль э, генерал-полковника Картаполова, председателя Думского комитета, по, комитета Госдумы эф эс эр эф по обороне. Вот Картаполов-то живет в элитном доме в Ружейном переулке на Смоленской. Покруче он.
Да, це дуже важлива тема поговорити про те, що хороший чоловік, не корупціонер, жив скромно. Знаєте, це як, а це як його? Башар Асад просто простой офтальмолог, а младший Янукович просто стоматолог. А цей скромно жил на Рязанском проспекте, даже не в центре города. От, ну і Латиніна зарядила свою балалайку традиційну.
Да, вот ты о, употребил важное слово «теракт», а, потому что я обострю вопрос. В военной традиции на Западе не принято убивать военных противника иначе, чем на поле боя. Мы там с трудом можем себе представить, чтобы, я не знаю, во время войны тысяча восемьсот двенадцатого года французы заказывали Багратиона, а, я не знаю, русская сторона заказывала Груши.
Вона посилається у методах ведення війни на тисяча вісімсот сорок сьомий год, чи, ну, от, типа, серйозно? Вона от в дві тисячі двадцять четвертому році посилається, що ми не заста... що, може бути, Путіна шпагой на дуель вызвать? І знаєте, як в тому анекдоті, коли Д'Артаньян проти Тараса Бульби на дуель, і Д'Артаньян такий: "Поставьте вот там вот крестик ему на груди, и сейчас я тебя сюда уколю". А Тарас Бульба такий: "А що це значить?" "Ну вот я сюда уколю, вот сюда, где крестик". І Тарас Бульба такий: "Так, хлопці, посипте його крейдою і принесіть мені булаву". Ми можемо, ми можемо. Вона серйозно говорить. Ну, по-перше, в Женевській конвенції, я не буду зараз її цитувати, експерти вам розкажуть, чому ціль, такий, такий генерал є легітимною ціллю. У багатьох матеріалах згадується про цю конвенцію. Я просто сьогодні ні сценарій собі не написала, нічого, але я це читала про це, і у нас є абсолютно законне право знищувати і знешкоджувати таких а, воєнних злочинців. Натомість Латиніна плачет, говорит, что ад, и что мы ведем войну не так, как надо вести в тысяча восемьсот сорок седьмом году, и вообще это же все.
И законная военная цель, а, то есть законная цель такой операции, такой операции спецслужб, с моей точки зрения, может быть только военный преступник или человек, который изменил присяге. Я абсолютно согласна, что Путин нарушил эти традиции первыми. Ну, например, как он относится к солдатам противника, он просто называет, считает их преступниками, содержит азовцев в пыточных условиях, устраивает фильтрационные лагеря.
Але, але, ну не могли устранять, ну не был этот генерал никаким военным преступником.
А тут я перемотаю вам наперед на, на прекрасну історію від одного ліберального медіа, в якому брали інтерв'ю. Ліберальне медіа – це типу Ходорковський. І брали інтерв'ю експерта, який говорив, що на самом деле этот генерал и не использовал никакого химического оружия. Так, газы химические, но это же не оружие.
И когда речь идет о, все-таки об использовании химического оружия, то в отличие от, например, того, что происходило в Сирии во время гражданской войны, где там использовали чуть ли правительственные войска в самых отчаянных ситуациях, там и иприт, и какие-то нервно-паралитические химические боевые вещества. Вся информация, которую я знаю, потому что делалась на Украине в прошедшие три года почти, это все-таки речь шла об использовании э, так называемых слезоточивых газов. Их есть несколько разных типов, ну, которые, да, вызывают вот раздражение слизистой, трудно дышать. Вот это тоже такая неприятная вещь. И, как я понял, их использовали специфически, когда речь шла о там, э, штурме каких-то укрепрайонов для того, чтобы выкурить, например, украинских бойцов из каких-то вот бункеров, блиндажей, полуподземных помещений. И э, хороший вопрос. Очевидно, в России считают, что это не является нарушением конвенции, да, поскольку речь идет о так называемых э, нелетальных средствах, да, которые используют, между прочим, при, при разгоне там беспорядков, демонстраций в гражданской жизни. Э, Но тут, конечно, вопрос заключается именно в способе применения, потому что то, что считается, в общем, нелетальным, действительно таким является на открытом воздухе, да, при разгоне демонстраций, поскольку это очень быстро рассеивается, да,
Ви поняли, що говорить цей дід? Він говорить, що хімічне оружие не таке хімічне оружие, бо таке ж хімічне оружие просто на вулицях розприскують проти демонстрантів, ми не знаємо, да? Ну, він робить припущення. І взагалі це не таке хімічне оружие, тому що Росія вважає, що вона не нарушає никакие конвенції. Ну, може бути, нарушає, но ну, ви взагалі чуєте, що він говорить? У цього діда, я взагалі не розумію, навіщо його запросили в якості експерта, але це дуже показова історія про те, кого запрошують для того, щоб говорити на ліберальних медіа. Зараз закінчимо з Латиніна і поговоримо про скорбящий дощ і перейдемо до цього експерта, бо він там наекспертував. А з приводу Латиніна я можу сказати, да, типа, оця історія про те, що
Но мне кажется, что убийство генерала Кириллова открывает дорогу в ад.
ну для тебе <laughs> так, відкриває дорогу в ад мітла. А взагалі, насправді, покажу вам ретро-відео, як з одного боку Латиніна називає вбивство Даші Дугіної, дочки Дугіна, убийством дітей, а з іншого боку, нічого страшного на День Незалежності з Україною не сталося. Всі думали, Путін буде бомбити, а так убил нескольких детей, і нічого страшного.
Все ожидали чего-то ужасного, а Путин, насколько я понимаю, просто убил двух детей и типа на этом успокоился. Все считали, что он разнесет пол Киева. А он просто убил двух детей под Чаплин.
Все ожидали чего-то ужасного, а Путин, насколько я понимаю, просто убил двух детей.
А он просто убил двух детей под Чаплина.
Расскажите, пожалуйста, что это?
Он убил там еще двадцать взрослых. Ну,
Ну, пф.
Як ми розуміємо, вбивство воєнного злочинця – це дорога в ад, скорбь, Латиніна сидить, сльози текуть, нос червоний, переживає, шморгає. А так, ну, Путін убив всього лиш двох дітей. Ну, і головне, що це все убиває Путін. Вот это вот, оце все, це, не, це, це все Путін. Ходил, подбрасывал, взрывал подъезды, крушил дома. Це все Путін. Росіяни не виноваты. І головне, що ад – це вбивство генерала, який полює на біолабораторії і механічних москітів. А по те, що роблять росіяни, коли приходять в кожне місто і село України, це, звісно, не ад. Це нормально, нічого страшного.